Радий вас знову вітати. Ви на каналі BEZEL. Черкаси, Україна. Сьогодні 2 травня 2023 року. Я вас запевняю, що ви не побачите огляди на Citizen Chronomaster, які я вам хочу сьогодні показати в україномовному та навіть у російсько-кацапськомовному Ютубі. Невеличка розпаковка. Я сьогодні без рукавичок, як то кажуть, без купюр. Будемо пробувати новий формат. Така прикольна коробка, така текстурована. Це, мабуть, не рисова бумага, як в Grand Seiko, і вона витягається взагалі не так, як коробка Grand Seiko. Звичайне пакування отаке. Маємо скло, захисну плівку на склі. Запаковано все дуже добротно. Використовуючи своє службове становище, я зніму зараз, щоб ви нормально роздивилися наліпку на склі. Тут у нас нічого цікавенького, документи, гарантія, все на японському. І давайте роздивлятися саме цього красення. Це Chronomaster. Серія AQ4060-50E. Вартість, бачите, 330 тисяч японських єн. 300 тисяч, то, скоріш за все, без ПДВ. Краса, як то кажуть, в деталях. Сапфір. У мене не дуже правильне світло в студії. Це навіть можна сказати, і взагалі не дуже студія. Це робоче місце, але ви бачите, все дуже-дуже круто продивляється і можна роздивитися, як насамперед Citizen, громадянин, конкурує з Seiko, саме з їхнім суббрендом Grand Seiko, який окремо вже працює декілька років. Був у нас на обзорі Grand Seiko також кварцової серії 9F. В нього по паспорту плюс-мінус 10 секунд на рік. То оцей красень, який зараз в мене на огляді, в нього заявлено 5, мінус 5, плюс 5 секунд на рік.
Моделі Chronomaster ще, можливо, ви бачили з надписом на 6 годинах саме Chronomaster. Клієнт, який сьогодні ми будемо відправляти до нього цей годинник, обрав саме оцей прикольний логотип такого, це, скоріш за все, орел, який розкриває свої крила і асоціює саме себе з брендом Citizen і з серією Chronomaster. Деталі індексів відшліфовані в декілька граней, п'ятиразова поліровка, п'ятикутна, мабуть, даже так краще сказати. Сам цей маленький рант апертури календаря, він також квадратний, в нього багато-багато граней. Я не знаю, як називається саме поліровка аналог Zaratsu у Seiko. Ну, щось тут дуже схоже, і як ми можемо побачити, і на оцих кінцівках, там, де встановлюються ланки браслету. Маємо також лого на заводній голівці. Маємо кнопку зміни годинникових поясів. Змінюється вона швиденько, не повністю робиться оберт, а робить тільки годинникова стрілка. Таким самим чином можна змінити, наприклад, на плюс 5 годин як вперед, так і назад, і при цьому не чекати. Тому що в мене був ProMaster вчора буквально на огляді, то там треба чекати, коли стрілка пройде хвилинна повністю весь цикл, 12 обертів. Ну, це достатньо незручно та ще і довго. Що ми бачимо позаду? Ми бачимо суперпокриття Duratect, яке дозволить зберегти годинничок менш, він не так буде царапатися і більш, я читав на форумах англомовних, що зберігається і по 10 років. Чудовий стан годинника. Ну, це ж зрозуміло, його не треба шкрябати о асфальт. Але все ж таки ми в повсякденному житті використовуємо годинник і ми десь його зачепимо обов'язково. Там двері, там стіл, сидимо за комп'ютером. Тому ця штука нормально працює і це не маркетинг. Made in Japan. Годинник повністю зібраний в Японії. Ось про що саме свідчить ця надпис. І Кришка в нас на різьбі, такі великі отвори для ключа, для з'єму. Тут у нас на застібці Citizen, вона повністю лита, застібка і браслет, кінечні ланки кінцеві, вони також литі. Калібр всередині A060, приємний браслет. Хрустить зараз це саме плівка захисна, транспортувальна. По розміру це 40 діаметр, вони невеличкі, ви бачите, десь 45-46 по висоті, і вони взагалі дуже тоненькі, 10 мм. Заводна голівка на різьбі, водозахист 100 метрів. Що приємно, Citizen саме на серію Chronomaster дає 10 років гарантії і дає безкоштовне обслуговування. Ось. Ви знаєте, скоріш за все, я помилився, тому що не відчуваю я цієї різьби. Да, десь я, скоріш за все, побачив невірну інформацію. Вибачайте. Так, різьби немає, є 100 метрів водозахисту, що для цього годинника нормально і достатньо. Моделька 2022 року. Прикольний конкурент Grand Seiko. Зараз покажу вам на своїй руці, як виглядає. Citizen взагалі нормально так шагає, крокує уперед до того, щоб завойовувати свій ринок і свою аудиторію. Дякую, що дивитеся. Україномовний контент буде. Ми продовжуємо знімати. Це канал BEZEL. Ваші вподобайки, лайки та підписка дуже мотивують на нові відео. Канал BEZEL, канал душевних розмов про наручні годинники. До нових зустрічей!